Добрий день усім! І дорослим, і малим. Щоб успішно розвиватись, потрібно ранковою гімнастикою займатись. Тож мерщій запросіть друзів та батьків нумо виконувати вправи разом зі мною та ведмежатами. Я чекатиму на ваші фото. Кроком руш. Крокуємо по колу. Змах руки, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Звичайна ходьба. Тягнемо носочок, спинку тримаємо рівно. Руки за спину, крокуємо на п'ятках, як ведмедики. Молодці! Звичайна ходьба. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо. Руки стиснуті в кулачки перед грудьми. Повільний біг. Молодці! Звичайна ходьба. І обов'язково виконаємо вправи на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, малята! Перша вправа – різнокольорові брязкальця. Вихідне положення, основна стійка. Руки з брязкальцями опущені вниз. На один підняти руки з брязкальцями через сторони вгору, вдих. На два опустити руки з брязкальцями донизу. Видих. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа – дзвінкі брязкальця. Вихідне положення. Основна стійка. На раз підняти зігнуту в коліні одну ногу, руки в сторони. На два повернутися у вихідне положення. На раз підняти зігнуту в коліні іншу ногу, руки в сторони. На два вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Наступна вправа – повернись і подзвони. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки в сторони. На раз повернулись в одну сторону, на два вихідне положення. На раз вдих, на два видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа – пострибайте з брязкальцями. Малята, стрибайте м'яко, дихайте рівномірно. Вправу починай. Закінчили вправу. І обов'язково вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ви молодці!
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так. То що ми використали для виконання вправ? Правильно. А яку вправу вам сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Малята, ведмежатам дуже сподобалось разом із вами виконувати рухи та гратися. Вони з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі. Шановні батьки, рекомендую вам більше часу проводити на свіжому повітрі. Займайтеся фізичними вправами та будьте здоровими. До нових зустрічей!